Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам щасливого Різдва, бажаю вам благополуччя. Хай Господь Бог вас оберігає, ваших рідних оберігає і дає вам благодать, дає вам благополуччя, достаток і процвітання. Вітаю вас, дякую вам, що ви приєдналися до молитви за перемогу України у війні з Росією. Щиро дякую вам. Кожного вечора і сьогодні, в цей святковий день, ми також молимося за перемогу України. Ми збираємося родиною, я проводжу безпосередньо трансляцію на YouTube-каналі Vilnodum. Тому, якщо вам сподобається, приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь. Щиро дякую вам. Мене звати, до речі, мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І я займаюся тим, що допомагаю людям за допомогою молитв та інших духовних технік. Більше про мене ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням у описі під цим відео. Я сьогодні теж не буду, напевне, багато говорити. Давайте зразу почнемо саму молитву, помолимося. Ті, хто будуть дивитися в записі, просто також дякую вам, що ви приєднуєтесь до нас, що дивитеся в записі. Щиро дякую всім, хто поширює це відео у соціальних мережах. Дуже вам дякую. З Господом Богом. Давайте розпочнемо саму молитву. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно, Господи, приймаю все, що відбувається зараз в моїй країні. Я смиренно приймаю все, що відбувається у моєму житті. Бо я покладаю усі свої надії на Тебе. Бо я довіряюсь Тобі, Господи. Бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюсь. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні.
що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що зараз триває кровопролитна війна на нашій землі. Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач, вибач мені, будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від тих неправильних думок, що стали причиною цього. Що дякую Тобі, Господи, що виправив цю ситуацію для мене і для всіх українців, і що приготував для України перемогу. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що благословив Україну перемогти у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, що благословив українців, благословив увесь український народ, благословив нашу землю, нашу культуру, нашу мову на процвітання і на постійний мир. Щоб ми, всі українці, жили в своїй країні, на своїй землі, і щоб ми процвітали, і щоб ми були благополучні і жили в безпечних умовах. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно, Господи, смиренно і з вдячністю приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Господи, я смиренно приймаю усе, що відбувається у моєму житті. Усіх людей, які е, мене оточують, і приємних мені, і неприємних, бо я довіряюсь Тобі, бо я довіряю Твоїй волі, Господи, бо я в усьому вбачаю Тебе і Твою волю. Господи, мені дуже шкода. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що на нас війною пішли росіяни, що росіяни обстрілюють мирні міста, убивають мирне населення, убивають українців. І через війну сотні тисяч, а то й мільйони українців стали переселенцями, бо тікали від війни. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. Будь ласка, Господи, вибач. Прошу Тебе, Господи, вибач.
Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив, що Ти вибачив мені, що Ти вибачив моїм батькам, що Ти вибачив усім українцям, що Ти вибачив нашим предкам, і що Ти очистив наші душі від тих неправильних думок, що стали причиною війни. Дякую Тобі, Господи, що Ти натомість наповнив наші душі любов'ю, наповнив наші душі любов'ю до України, любов'ю і повагою один до одного, любов'ю до нашої землі, до нашої мови. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти наповнив нас також вірою у перемогу України, вірою у нас самих, вірою у українських військових, вірою у те, що ми варті того, щоб мати свою країну, щоб процвітати і бути благополучними, і жити в мирі і злагоді. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв мої думки, думки усіх українців від неправильних думок, від страхів, від, від образ, гніву, і натомість наповнив нас миром та спокоєм, наповнив нас вдячністю, вдячністю за нашу країну, вдячністю за те, що ми є, за те, що ми живі, вдячністю за хліб насущний, вдячністю за те, що сьогодні ми святкуємо Різдво Христове, вдячністю за те, що ми благословенні, тому що ми є, наша країна є, і що для нас приготована перемога в війні і, відповідно, постійний мир. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе. Господи, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Я люблю тебе, Господи, усім серцем своїм і усією душею своєю. І я спокійно і смиренно, і з вдячністю, Господи, приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю, бо я довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні думки мої, моїх батьків, всіх українців, всіх людей на землі, що стали причиною війни в Україні, що стали причиною того, що росіяни, в росіян затьмарився розум, що вони сповнилися ненависті і гнів, і що розпочали війну.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам усім, всім українцям, вибач усім людям на землі. І відпусти наші гріхи, Господи. Будь ласка, відпусти наші гріхи і очисти наші душі від ненависті, від гніву, від жадності, від гордині та інших негативних думок. І наповни, Господи, наші душі любов'ю. Зціли цією любов'ю і наші душі, і наші тіла, і нашу країну, і весь світ від ненависті, від гніву, від страху. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти у війні, що Ти благословив Україну і українців, увесь народ жити в мирі і злагоді на своїй землі, в своїй країні, говорити своєю мовою, використовувати свою культуру. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас на постійний мир, на постійний мир всередині країни і на постійний мир України з іншими країнами в світі. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас, наших дітей, дітей наших дітей, наступних наступні покоління українців. Дякую Тобі, Господи, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти поряд з нами, що Ти даєш своє благословіння нам, що Ти даєш свою підтримку. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Слава Господу Богу, слава милосердному Богу, що нас підтримує, що нас любить, що підтримує наших рідних. Слава! Щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся в цей день. Я дуже дякую, що ви не просто молитеся, а ще й в молитві дякуєте Господу. Тому що, знаєте, коли ми дякуємо Господу Богу, мається на увазі за все, за те, що ми є, за наших батьків, рідних, дітей, за нашу країну, за їжу, за воду, яку ми маємо, чи електроенергію, яку ми маємо, до якої ми маємо доступ, чи навіть за інтернет, який ми маємо, то в такому випадку ви прославляєте Господа Бога. Тому що Господь Бог створив усе. І Він є творцем усього і всіх можливостей, і всіх благ, які ще ми, людство, створимо. Він є творцем усього і можливістю для створення всього. І тому, коли ми дякуємо, ми зміцнюємо, підвищуємо цінність Господа Бога. Ми таким чином кажемо, що Він важливий для нас.
Тому щиро дякую, що ви дякуєте, що ви цінуєте те, що ви маєте. Тому що, знаєте, як написано, той, хто має, тому й добавиться. І він матиме навіть надлишок. А той, хто не має, тобто не цінує, не, не вважає те, що він має цінним, того забереться й те, що він має. Тому щиро дякую, що ви виконуєте волю Господа Бога, прислуховуєтесь до тих навчань, що дає нам Господь Бог і в Біблії, і в інших книгах. Щиро дякую вам. Бажаю вам добра і благополуччя. Бажаю вам веселого, щасливого Різдва. Бажаю, щоб ви були благополучні, ваші родини жили благополучно, в мирі і гармонії. До побачення.